Роблю ревізію по сукулентам. Відео я знімаю так, частинками. Там біжу щось ухватила, там в мене канал такий, ну, зовсім звичайний, як блогерський. Він, я не заробляю ні рекламою, нічого не рекламую, він не професійний. В мене канал не професійний. Я його створювала так, не для продажу, а поділитися. Поділитися чимось, бо сама шукаю інформацію завжди, всюди, де тільки можна знайти по рослинам і щось цікавеньке. То комусь щось знадобиться, то беріть. Не знадобиться, <laughs> не беріть. Право ваше, ми повинні е, підходити до всієї інформації з різних боків і аналізувати, а не приймати все теж на віру. Брати щось там, щось там і робити для себе висновки. Оце я нагребла очиток іспанський. Він вважається агресором. Я його, ну, таким може агресором не вважаю. Все ж таки це не бур'ян, він не так виглядає, як бур'ян. Але ось він в мене тут росте кубками. Там я ніде не даю йому розростатися, я його вибираю, я його за паркан висаджую, щоб там був порядок і було, може, згодом воно з віком заросте все. Ось це молодила звичайні, ну, я їх купувала. Ось, але я їх вважаю звичайне, бо воно як кровельне йде без, без особого сорту. Один раз мені продали його з сортом, але воно прийшло, я кажу, там в мене такого ціла купа. А на картинці був інший сорт і інша назва Rose Queen, але це не Rose Queen і ніякому сенсі. Ось тому я ось тут вирощую, вирощую собі трошечки оцього килимка і засаджую, потім виношу ось цей, ось це, звичайно, молодила і цей м, іспанський очиток за паркан. Ось, і тому відео знімаю так, біжу, щось зніму, потім вночі змонтую, зранку загружу. Нема в мене там якісь заставки, ну, не до цього. Тому це хто, може, думає, що я тут <laughs> цілими днями <laughs> знімаю, нічого не роблю. Ну, так, так, поки знімаю, нічого не роблю. Відпочиваю з вами.
Все, побігла далі. Ага, побігла. Хотіла аж сказати, що ось це від мурах, бачите, почала ковирятися, а в них тут було, мабуть, гніздечко. Ні, вони мені не потрібні. Це ось у мене старий брос. Вже вицвів, бачите, брос польський. Там були гранули, але дощ, волога зробили своє діло. Але не викидайте. Я ось так його відковирюю е, шматочками кладу, і вони його все одно тягнуть, і потім вони е, тягнуть до гнізда і е, пропадають, зникають. Бо мурахи, вони е, добре, коли у лісах, а в садках, ну, не дуже добре, тому що вони е, портять рослини, дуже багато попелиці розносять. Це буду навіть за парканом прийдеться гібіскуси деревовідні бризкати, бо пішла там усе в неї, все чорне. Почала квітувати азалія. Ось така краса. Вона повільно в мене росте. Ну, треба підгодувати, мені здається, підживити її. Не Японія у нас. Але і клен в цьому році. Нарешті я його побачила. Нарешті. Ось такий видав приріст. Ну, тобто він сидить, сидить, а потім, потім надає красу. Сьогодні знов без нормального сну. Дощів нема. Оце нашкодило, накрапало. Пилова ось ця буря. І зараз треба оце все якось врубати полив. Все залівати, бо бачите, все сухе. Десь лє, а десь нас тут Сахара. Ось пісок, сухий, сухий. Все повалялося, бо дуже е, швидко ж прийшла спека, а дощу нема. Лист швидко розкривається, а нема чим живитися. Зараз квітує металіка кріспа, живучка. Вона дуже повільно розповзається, вона така цікава, потім буде дуже червоною. Після квітіння зараз така зелененька, бачите, повільно розростається. Це кому потрібна повільна і низькоросла живучка, то беріть кріспу.
І ось такий в мене розквітував півонія тонколисна. Ось. Гарнюнька. Це я трошки поділила, подруга просила, тому така е, маленька роздряпана. Ось. Ось і в планах ще на недалеке майбутнє переробити ось цей клаптик, трохи переробити. Я хочу тут ем, куточок припідняти. Ні, це не буде альпійська гірка. Тут не вистачає місця для якоїсь альпійської гірки. Е, і піраміди Хеопса теж тут пірамідки не буду е, громоздити. Тому трошечки підійму. Замовила таку собі квіточку. Е, декілька кам'яних нових сортів троянд. Там чотири, мабуть, чи три вийшло. І дві камнеломки, бо в мене ломінь каменя. В мене не було. Колись я купувала, але, мабуть, не розуміла, як з нею поводиться, поводитися, і вона загинула в мене. Ломінь камінь. І хочу спробувати ще. Ось тут щось мені не подобається. Хочеться щось більш файне. Все, все розпускається. Зараз я хочу зробити маленький, е, мабуть, обзор, огляд по е, жовтим, жовтим на зараз рослинкам. І заквітував перший рододендрон. Ось такий. Цікавий, я полюбляю, коли ось, ось є такі крапельки, плямочки. Дуже гарний, цікавий. Так, що в мене жовте на зараз? Я не буду показувати хости та гейхери. Інші рослини буду показувати. Це Хаканехлоя All Gold. Ось така вона золотиста. Вона і влітку і тримає колір, але не треба повну тінь. Треба, щоб трошечки сонце вона отримувала. І, ну, чи буде е, салатовою. Це Орегано Ауреум. Буду підписувати. Чи материнка ще називають. Це прянощі. Ну, в кулінарії воно годиться. Теж, якщо на сонці постійно, то вона буде влітку такою Такою ось яскравою, жовтою. А це в нас самшит. Це самшит лактифолія макулата. Він жовтий з новим приростом. А потім він стає ось таким. Це грибкове. Вони захворіли, зараз все хворіє. Раніше ніколи я не обробляла. Ось, ось вони будуть потім такі. Жовто-зелені. Листочок такий круглий, кручений. Ось, бо є і, і різні е, варігатності, але ще буду обробляти від грибкових. Бо я ж кажу, зараз дуже в нас в повітрі дряні вистачає гидоти, тому будемо, будемо все рятувати. Ще квітень, а вже оце все жере. Це ті зелені стрибунці. Ось сидить він мені і жере. І жере, треба бризкати від них. Нема коли. Нема коли не живити, не бризкати, поки що росте, як росте. Це золота спірея, вона дуже яскрава навесні, влітку вона трохи лаймового кольору, але треба саджати на сонці, тільки на сонці. Це Golden Carpet. Назву підпишу. Golden Carpet. Купували Golden Carpet. Вона дрібненька, вона зовсім дрібнота. Квітує. Ну, я не за квіточки брала, а брала, щоб вона була дуже мала і такою кубкою. Ну, відквітує, я її сформую зовсім таким, такою кулечкою. Ще до жовтих на вигляд можна віднести бруслину. Ось цю, цей сорт. Вона дуже яскрава. Але влітку не така, більш зеленкувата. А зараз нове листя дуже-дуже яскраве, дуже жовте. Дуже яскраво навесні виглядає очиток Ангеліна. Він спочатку помаранчевий, зараз буде жовтим, але в мене його залишилось, ну, в мене є він, але залишилось не дуже багато, тому що ось тут в мене була ціла плантація його, ну, все-все-все було тільки в цьому очітку. Але вже й равлики. Але мені потрібно було місце. Зараз тут не прибрано. Вибачте за таку, таку ще, ну, знімаю, знімаю, якби то, а при, при, прибрати не прибрала. Ось, мені потрібно було десь підсадити е, крупнолистову гортензію і хотілося барбариси. Але Ангеліна, він трошечки височенький, е, коли квітує, і ось високі пагони виганяє, тому воно, вигляд був неохайний, коли барбариси низенькі, з височеньким цим очітком, і ну, вже ж він би глушив мені і е, гортензію, тому вирішила тут мшанку посадити тут ці нові рослини і прибрати Ангеліну. Пенісетум Hammond Gold. Дуже-дуже-дуже яскравий зараз. Ну, зовсім золотий, жовтий. Він тримає довго свій колір, але все ж таки, на, коли заквітає і на іншу половину літа, він менш жовтий, але все ж таки колір досить яскравий. Тут в мене сидить барбаріс Голдаліта, він карликовий, улічками. Тут в мене по задумці було перехід червоних, це Admiration, барбарисів, і в переміжку з жовтими, жовтими, тобто так от, смужечками. Але дуже деякі не поприймалися, це мої живці. Ну, а ось там хлороз, гортензія хлорозі треба буде рятувати, бо, бо їм буде зле. І тут в мене сидить це вербейник монетковий Ауреум Gold. Ось такий він яскравий зараз. На літо він стане теж, ну, не, не дуже такий, дуже яскравий. Буде жовтий, але е, трошки менш е, золотавий. Ну, все ж таки він дуже яскравий завжди. Е, ще це скумпія. Е, я підпишу Golden Lady. Ні, не скажу, підпишу, забула назву. І цей, е, цей дерен, він теж трошечки назву, о, назву підпишу. Зараз виє тривога, то все з голови повилітало.
Ось він на початку такий дуже жовтий і такий <laughs> трошки листя в нього курчене, але потім воно розпрямляється і він стає жовто-зеленим. Але теж він яскравий, він не зелений влітку. Барбаріс діаболікум. В нього дуже гарний новий приріст, і навесні він з яскравою облямівкою. Ось такий цікавий. Ну, його потрібно формувати, щоб була компактна форма. Ну, він не високий, він не гігант, але він е, такий розвалений. То якщо компактну форму стрижіть, буде все добре. Зараз ще дуже золотиста бірючина Ауреум Gold. Ось така ось вона золотава. Влітку буде трошечки вона теж більш зелена. Ну, серединка ось така буде зелена. Але він дуже теж яскравий залишається у цю пору року. Тут був випад, згори хрущ. І тут. Ну, сподіваюсь, в цьому році позаростає вже. Ось ця огорожа і скроє мені шифер. Ось і я отримала свою квіточку, свою посилочку. Зараз я покажу, що там. Ось так я отримала нове молодилка. Тут одне подрузі, одне моє. Піксі, Сакс. А якесь було за двісті. Ага, оце вісімдесят шосте, двісті гривень. Зараз розпакую. Що тут в мене таке приїхало. Раз розпакую, зараз і покажу. Дрібненьке. Ну, ось таке нове молодило. Ну, це сорок друге. Це, да, я замовляла, це сорок гривень. Ось це двісті гривень. Ну, якщо ви бачите, це, ну, я гадала, трошки буде більше. п'ятдесят. Це подарунок наклали, але такі в мене є оці дрібненькі. Це щось таке теж є. Ну, не ради подарунку, це вісімдесят.
Це п'ятдесят і камнеломки по п'ятдесят, але всі порозвалювались, на жаль, там буду зараз бігти висаджувати, бо розмокли. Ось я пересаджувала своє утримання по горщикам. Ну, Оростахіс, ну, теж зовсім дрібненький якийсь вийшов. Ну, ось це теж, воно не дрібненьке, але це зовсім діточка, діточки якоїсь. Так, ну, ці побільше, але вони схожі, а потім будуть не схожі, коли подростуть. Ну, ці непогані шахрозон. Ну, е, поки що посадила у горщики ломінь-камінь. Цей поменше, зовсім там відковиряли, цей побільше, ну, непогані, але прим'яті були у посилці, ну, там без, без якогось захисту, просто все в кучки. Ось, ну, повиправляється, поки в горщики, бо моя гірка та ще, ну, не гірка, той куточок ще, ну, зовсім тоді руки з ногами, ну, ніяк не дійшли. Вечірня квіткова пауза. Все, пауза скінчилась. Ще заквітував ось такий іріс злаковидний. Це не сибирський. Це злаковидний, він квітує по боках. Ось, бачите, з кожного боку. Ось він. Він дуже ніжний. Він виглядає, як я казала, як злак. Трошечки набуває потім блакитного такого кольору. Ну, зараз не дуже його видно, але він потім не зелений. Набуває пруїну і листячко воно більш таке блакитне, дуже м'яке. Це не міскантус, від якого можна ось дуже гострі края можна порізатись. Ось його можна використовувати як низенький злак. Непримхлива рослина. Ну, на жаль, як і всі іріси, квітує недовго, але гарнюнька. Знов нас дує, дуже сильні пориви вітру. В планах було побризкати клематиси якимось фунгіцидом, ще не знаю, потрібно поритися, що там в закромах є, які фунгіциди. Але ні, здує все, наїмся сама з цього фунгіциду, на клематис нічого не попаде. І стрижка забуксувала усе. Ну, трошечки вдалося пополоти, але я тут бур'ян вириваю у відро штирівою, воно вітром звідтіля вилітає. Ну, тобто, ось так робимо, що можемо зробити в той час, підлаштовуємося під погодні умови. До нових зустрічей, всім добра, бережіть себе.